Не збагну, Мар'яна, навіщо ти себе так мучиш?
Краса вимагає жертв. От Рудюк пригостив мене варенням з китайських ягід. Для здорової шкіри найкращий засіб.
У мене вся лабораторія таким варенням заставлена. З різними маркетинговими легендами. То з Карпат, то з Грузії. А по факту там звичайнісінькі наші ягоди. А ще калина, яка так бридко пахне. Не розумію, навіщо Рудюк усім бреше?
То я даремно цією бредотою три дні давлюсь?
Рудюк. Чекай, не викидай, це ж калина. Це найкращі ліки від застуди.
Так я не хвора.
Ну, ти не хвора, а дехто третій день вже мучиться. Зовсім розхворілися.
Та щось я переборщив з цими обливаннями холодною водою.
Не турбуйтеся, я вас у біді не залишу. Ось чудодійне варення з калини. Рудюк усіх пригощав. Вони молоді, зелені, носом крутять, а вам якраз вітаміни допоможуть.
Рудюк?
Угу.
Це ж я йому це варення дав, щоб він працівникам роздав. Ну, для профілактики.